Отже, до питань. Я зачитаю ті, що були у чаті, їх писали буквально з перших хвилин вашої доповіді. Перше питання.
Так, будь ласка, я буду вам вдячний. Угу.
Перше питання. Чому, на вашу думку, немає описів подібних симптомів, мається на увазі симптомів PTSD, до Першої світової війни та до лондонської пожежі? Можливо, PTSD як в якійсь мірі є хворобою цивілізації, пов'язаною з високотехнологічними війнами. Чи можемо ми припустити нашу відмінність від пращурів в нейроендокринному сенсі?
Ні, не можемо. Це чітко підтверджують експерименти на тваринах. В них цивілізація ніяк не торкнулася розвитку, ну хіба що вони живуть в наших віваріях, ось, і добре собі живуть, і в кожної цієї тваринки можна викликати PTSD. Ось, чому раніше не виявили, бо не звертали увагу, бо були певні забобони, і вони і досі, до речі, існують у військових. Певна частина їх вважає, що це хвороба слабаків, які просто не можуть впоратися. Ти не мужик. Тобто, тобі щось страшно, тобі якось погано, то щепи зуби, зберися, і в тебе все пройде, бо в мене ж нічого немає. А я теж бачив багато страшного. Це помилка, да? І вона була дуже поширена в світі. Коли американці починали поширювати свої знання про PTSD, весь світ це не сприймав. До них відносилися як таких любителів цієї психології, психологів, да, що вони хочуть нову послугу придумати, щоб заробити більше грошей. І от там таке неслося навколо цього, аж доки їм вдалося довести, що це реальне захворювання, і це не людина винна. Так, схильність є, але у будь-якої людини дуже потужна, дуже такою кремезною може виникнути і виникає PTSD. Ніякі це не слабаки, ніякі це не якісь особливі люди. Це у кожного, у будь-якої людини може виникнути це захворювання, і його варто вчасно поставити діагноз і ефективно лікувати.
Дякую. Наступне питання, воно стосувалося Діснейленду мишей, цього насиченого середовища.
Угу.
Отже, питання таке. Це одна і та ж сама реакція у однієї миші та в групі мишей? Чи відрізнялося, коли миша одна і коли вона в групі?
По одній вони не живуть, вони народилися вкупі і живуть вкупі, тобто ізоляція мишей на них, звісно, негативно впливає. Вони завжди вкупі, вони завжди в групі з такими ж мишами, з якими вони прожили все своє життя і таке інше. Тобто по одному їх ніхто не вивчає, але те, що вони різні, незважаючи на те, що вони з одного виводку, так, вони різні, вони по-різному на це реагують. Да? І тому завжди вчені виводять певні середні показники. В середньому їм набагато краще, ніж без збагачення простору.
Дякую. Олена Котова питала про посилання на тестування. Олена, якщо можна, уточніть, які саме тести і результати тестування ви мали на увазі, бо я вже забула, коли саме.
Це 5 питань, 5 питань про ризик PTSD. Якщо це, ну, презентація буде, звичайно, доступна, ми її можемо викласти, і там всі посилання ці є, і буде відеозапис, Тетяна мені сказала. Тому хто не встиг сьогодні чи хоче передивитися, не дай Боже, мої оці нескінченні розмови, то це можна буде зробити.
Дякую.
А можна докинути питання до цього тесту з мишами? Не дуже зрозуміло, що значить збагачене середовище. Тобто з мишкою ще більш-менш зрозуміло, а от як це перенести, наприклад, на людину, то зовсім не зрозуміло.
А ось ми такий спосіб і знайшли. Ми збагачили саме запахами оточення людини. Тобто цих запахів людина, як правило, не відчуває. А тут вона відчуває з інтервалом 5 хвилин постійно нові і нові запахи в різноманітних комбінаціях. І це дуже незвичний новий досвід, це навчання, це конаційна система, і це не травматично збагачує цей простір. Там було питання, я вже встиг почитати, чи не додати звукові чи візуальні системи. Ні, ми вважаємо, що це недоцільно. Чи цими якраз візуальними і звуковими ефектами перенасичений простір сучасної людини. Вона не хоче це сприймати, особливо із PTSD. Тому потрібно застосовувати оцей незайманий, такий неперенасичений канал, який ми і обрали для сенсорного збагачення світу людей з PTSD.
Питання від Тетяни. Не дуже розумію, можливо, Тетяна його ще пояснить. Чи є психологічно-адаптаційні форми з практичним підтвердженням через дослідження, наприклад, як когнітивно-поведінкова терапія?
Дослідження чого саме, я не зрозумів?
Тетяно, ви є, можете? Угу.
Так, доброго дня.
Доброго дня, Тетяна.
Дуже дякую за змістовне ну, доповідь, дуже цікаво і корисно зараз в роботі ПТСР. І от хотіла би спитати, а наскільки от когнітивна терапія, чи ви стикались з такими дослідженнями, да, от, має зміст і як впливає, да, на що звертати?
Так, безумовно, безумовно. Тобто травма фокусована когнітивно-поведінкова терапія – це один з двох доказових методів терапії PTSD. Доказових, який обов'язково має застосовуватися. І інший другий метод психотерапії – це EMDR. Та? Тобто Eyeball Movement Reprocessing Resynchronization. От така складна назва, які це теж метод психотерапії, під час якого пацієнту пропонують інтенсивно рухати очима вліво-вправо на певних сеансах психотерапії. Це другий доказовий метод терапії, психотерапії PTSD.
Дякую.
І Оксана Жибан питає, це як продовження того, про що ми зараз говоримо, щодо когерентного дихання. Чи це є підтверджений метод лікування?
Я почитаю, про це нічого не чув.
Наталія Сірик питає, підкажіть, будь ласка, на вашу думку, може в актуальній травмі виникати ПТСР? Чи можливо зараз говорити про це у військових, чи тільки після перемоги?
Та, це поширена помилка людей і, на жаль, навіть з вищою освітою, які думають, що ПТСР буде актуальним після війни. Ні. ПТСР вже актуальний, він вже починається, вже ініційований його розвиток. Вже потрібно виявити ці симптоми у певних військових і не тільки військових, цивільних, і вже почати профілактичне, ну не профілактичне, а дійсно лікування, потрібна реабілітація. І чим скоріше вона буде проведена, тим більше шансів, що людина звільниться від цих симптомів, від гострої стресової реакції, зокрема, і повернеться в стрій і буде здоровою людиною після війни. Тому ні, якраз оця система британська TRIM, вона й дозволяє оцінити ці симптоми, маленькі ознаки, з яких і починається патологічний процес одразу після травматичної події. Протягом 3 діб ми вже маємо отримати цю інформацію і скерувати пацієнта до фахівця, а не чекати перемоги.
Якби це було можливо
Це можливо. Це можливо.
під час воєнних дій.
Якщо хотіти, якщо знати, що це потрібно зробити, це треба зробити.
Давайте дотримуватися черги. Я пропоную до питання голосом звернутися. В нас Анастасія Давиденко давно підіймала руку.
Так, дякую. У меня такой вопрос. Я читала, что если при остром стрессе сразу дают антидепрессанты, то это как раз больше провоцирует ПТСР. Так ли это и почему, на вашу думку?
Немає ніяких показів для застосування антидепресантів при гострому стресі. Тобто це просто неправильне медичне призначення, та, це помилка. І якщо застосовувати будь-які препарати неправильно, то будуть побічні наслідки, будуть непотрібні реакції. Та? Механізми дії антидепресантів – це збільшення часу знаходження серотоніну або норадреналіну в синаптичній щілині, бо вони є інгібіторами зворотнього захоплення тільки серотоніну або і серотоніну, і норадреналіну. Ось їх основний механізм. Цих медіаторів буде більше в синаптичних щілинах певних нейронів. І далеко не факт, що в тих нейронах, які мають більше бути активними під час гострої стресової реакції. То цілком ймовірно, що це збільшить рівень цих нейромедіаторів в нейронах, наприклад, амігдали чи bed nucleus stria terminalis, там, де це зовсім не потрібно в цій ситуації. І це буде поглиб. Тому є підстави думати, що неадекватне застосування антидепресантів буде мати негативний ефект. Антидепресанти додаються до психотерапії, коли вже точно поставлений діагноз PTSD і коли психотерапія є недостатньо ефективною. От тоді ми маємо звертатися до фармакотерапії.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Захар Максимів.
У мене просте питання. Чи є якісь прості клінічні тести на ПТСР? Тобто на основі, там, от ви казали, є цей полімер, ПАКАП, або ну, там більш складніші, можливо, там МРТ мозку.
Біохімічні, тобто тести, да, щоб взяти аналіз крові, да, і сказати, що це з певною ймовірністю PTSD.
Ну так, ну, тобто, ну, так.
В цьому напрямку працює купа науковців. І ми в тому числі. Ми активно шукаємо біомаркери PTSD, щоб по краплині крові, сечі, слини, хоч якоїсь біологічної рідини, яку можна легко взяти у людини, зробити цей скринінг, знайти людину дійсно з PTSD. Це величезна проблема, немає на сьогодні ну, загально прийнятого чи взагалі прийнятого біомаркеру цього захворювання. Тому оці 5 питань. 5 питань, і якщо 3 та більше позитивних відповіді, до фахівця.
А як тоді ставиться, ну, хоча добре, не буду питати далі. Як?
5 питань були на самому початку, ви пам'ятаєте.
Ні, я маю на увазі, як ставиться діагноз тоді. Там.
О, діагноз ставиться там такий систематичний опитувальник, це довга бесіда з постановкою відповідних питань з боку кваліфікованого психіатра.
Ну, дякую.
А я повернусь до питань з чату. Про методи лікування питали вашу думку про арт-терапію при допомозі від ПТСР.
Да, є дуже багато різних спроб, так, і арт-терапія в тому числі.
Ну і про ефективність, мабуть, ваша думка.
Ефективність її підтверджена в окремих дослідженнях. Тобто їх на сьогодні замало, щоб говорити загально, робити загальний висновок про ефективність арт-терапії. Чи, наприклад, каністерапії. Тобто терапії, або вона називається Animal Assistant Therapy, тобто терапії із застосуванням тварин. Це переважно собаки. От я сьогодні зранку приймав саме в такому вебінарі, який має започаткувати цей напрямок терапії хворих на PTSD в Україні. Тобто є з одного боку собаки, яких можна навчити, і вони можуть застосовуватися для лікування PTSD. І це не як дуже дорого, і є певна доказова база, але вона недостатня. А якщо недостатньо, значить треба проводити ці дослідження в Україні. В нас купа хворих вже і буде ще більше, і можна отримати найбільш переконливі дані про ефективність будь-якого нового методу терапії PTSD.
Леся Олійник, будь ласка.
Доброго дня, я медик військової частини, яка виконує бойові завдання. Чи можливо освоїти методику ТРІМ онлайн, тому що немає можливості виходу, немає можливості навчатись офлайн. Дякую.
Так, є така можливість. Є така можливість, ви легко знайдете нашу громадську організацію і нашу групу в Телеграмі. Вона називається TRIM in Ukraine. І записуйтесь туди, контактуйте з нашими менеджерами, і онлайн ми і навчаємо військових психологів і медиків. От, в тому числі онлайн.
Дякую.
А можемо і виїхати на місце.
Дякую. Питання з чату. Якщо при ПТСР змінюється кількість клітинних рецепторів до певних гормонів, то чи спостерігається їх відновлення при вдалій терапії?
Скажу так, мабуть, так. Мабуть, так, треба пошукати відповідні роботи, але їх не так багато. Да? Тобто поки що я чітко знаю про відновлення штучне рецепторів до кортиколіберину в певних відділах головного мозку щурів. Оце вдалося зробити. А щоб іншим методом відновлювали, ну то саме рецептори, я таких робіт не бачив. Ефективність терапії визначається за рівнем ПАКАПу, його має ставати менше, і збільшення вмісту БДНФ і інших нейротрофічних факторів, їх має ставати більше. Ось, тобто ці показники, звісно, детектуються і є якби доказовими доказами того, що терапія пішла на користь.
Так, а підкажіть, чи є Інна Мороз зараз серед учасників? Вона задала цікаве питання. Я думаю,
Є Інна Мороз, так, я її бачу, і вона з Запоріжжя.
варто його вголос поставити. Угу.
Я є, <laughs> я тут.
Так, ви писали запитання, я думаю, варто його озвучити, бо це важливо.
Это по поводу того, что ребят отправляют через месяц. Я работаю в психиатрической больнице, я работаю с військовими. Они у нас находятся месяц, да? Мы проводим исследования, диагностику, они проходят там план лечения, там, ну, все по протоколу в МОЗ, как положено. Через месяц ЛКК, и их опять отправляют на ноль. Ну или не на ноль, может, на вторую линию. То есть ПТСР, это им ставят військова комісія обмежено придатний, то есть они на том же самом фронте, только еще и без автомата.
И делать сейчас травмофокусированную КПТ за месяц, ну, это просто не успеть. То есть завести человека в травму и выпустить в такой травме на фронт, ну, мне кажется, это ну, садизм, мне так кажется. А по поводу, вот кажется мне, вот ЕМДР сейчас, ну, более вот то, что сейчас в нынешних условиях полномасштабной войны, это ну, арт-терапия, канистерапия, кстати, в Запорожье у нас тоже мы с начала войны мы используем собак. У нас есть, я и как канистерапевт <laughs> работаю, поэтому, а травма фокусирована, я согласна, она, да, классная работает, но пока это, наверное, будет только хуже.
Прекрасно. Угу.
Ну, это сугубо мое мнение.
Я згоден з вами, і не мені вам розповідати, що, власне, діагноз PTSD ставиться не раніше, ніж за місяць після травматичної події. До місяця, навіть якщо ми бачимо симптоми PTSD, ми це називаємо гострим стресовим розладом, гострою стресовою реакцією, яка у більшості проходить протягом місяця. Ну а в кого не проходять, з'являються ще симптоми PTSD, і тоді, власне, ставиться діагноз PTSD і починається його лікування. До місяця спостереження взагалі не можна поставити діагноз PTSD. Це, звісно, що
Ну, я, наверное,
консенсус, да, досвідчений місяць, але так домовилися в світі, що от якщо місяць воно протрималося, через місяць ми поставимо діагноз. Повертати їх на фронт і більше на нуль, вважаю, ну, не науково, це неправильно з медичної точки зору. Тут, вочевидь, не допрацьовують ці медичні комісії, вони поглиблюють цю травму, і ми в результаті отримуємо більше хворих після нашої перемоги, яких вилікувати буде набагато складніше. Тому немає ніяких проблем змінити якби службу, умови служби з тим, щоб ця людина могла проходити психореабілітацію тим чи іншим визначеним доказовим методом терапії. І
ну, с чем мы сталкиваемся, что ребята к нам попадают там через 2 месяца, через 3 повторно. То есть и еще в худшем состоянии.
ну, замість того, щоб полікуватися одразу 3 місяці і повернутися здоровою людиною, чи ще продовжити лікування. Ну, тобто це організаційні питання, і це, звісно, що питання до медичного забезпечення військових.
Дякую, дякую. Мені дуже цікаво було. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам. В нас не так багато, я думаю, вже часу. Давайте пару питань. Одне з голосом, одне з чату. Я пропоную Марії поставити своє питання голосом.
Меня тут как бы первое хочу поддержать Инну Мороз, мне тоже в Запорожье, я вижу всю эту ситуацию, организационные моменты обсуждать не буду, но на своей практике травма сфокусированная терапия, она работает только во вред однозначно. Любые регрессивные техники тоже, к сожалению, ухудшают состояние ребят, когда на восстановление дается действительно месяц, это еще хорошо. Арт-терапия тоже она не всегда заходит. Дефрибинг тоже в данных условиях <clears throat> не работает из-за того, что человек опять подвергается ретравматизации. Вот как бы мне помогает краткосрочная КПТ, на мой взгляд, она вот был в чате такой вопрос, да, то есть это надо пробовать, индивидуально подбирать. Это первое, что хотела озвучить. Второе, по поводу, опять же, моего вопроса насчет сенсорной стимуляции. Как практик мне этот метод очень заинтересовал. Вопрос такого характера. Первое, запах – это очень индивидуально, да, то есть то, что вот вы говорите, что используется 5 запахов, то, что заходит одному человеку, у другого человека может вызывать, наоборот, противоположный эффект. Это раз. Во-вторых, опять же, у каждого ведущий перцептивный канал. Почему я и задала вопрос. Некоторые на запахи реагируют слабо, им больше помогает насыщенная позитивная визуальная картинка. То есть, если можно, Виктор, еще уделите мне внимание. Спасибо большое.
Так, звичайно, Марія, мені дуже приємно вас тут бачити. Несу коробку запахів. Ось вона. Ціла коробка різноманітних запахів, які, власно, і пропонуються військовому на етапі реабілітації на ініціальному етапі. Обирай з цих 20 чи скільки їх тут пробірочок, да, ті, що подобаються тобі. Тобто це індивідуальний підхід. Він обирає 5 запахів, які йому особисто подобаються. Зрозуміло, що іншій людині буде подобатися інші запахи, і він їх саме і обере. Тому обирають вони саме таким чином запахи. Візуально так, напевно, можна, але я знов-таки виходжу з того, що цей канал і так перенасичений. Тобто краще, можливо, йому там закрити очі, провести якусь медитацію, подумати про щось приємне, чи сконцентруватися на сприйнятті приємних запахів.
Виктор, а на ваш взгляд, в лаборатории
Вони з неймовірно низькою ймовірністю будуть повертати його до травми.
Ну тогда, Виктор, такой вопрос.
Ось.
Вы это проводите в лабораторных условиях на фоне реабилитационного центра. А можем ли мы, практикующие психологи, возможно, и психотерапевты, психиатры тоже этим заинтересуются, как бы эту методику пробовать в наших условиях проводить?
Ну, только ты, конечно, сделаем для вас такой аппаратик и отправим вам коробку запахов.
В Запорожье это огромное спасибо вам.
Хотите пробовать? Конечно, давайте це вивчати. Ми відкриті для співпраці, для задоволення. Марію я давно вже знаю, і мені дуже приємно привітати вже менеджера ТРІМ. Вона прекрасно пройшла це навчання, героїчно працює з військовими постійно, щодня застосовує найкращі методи терапії і при цьому ще не забуває цікавитися нейрофізіологією і патофізіологією.
Корисно методику.
Моє захоплення, Марія.
Спасибо огромное.
Дякую вам.
Великолепная лекция. Спасибо вам.
Дякую вам.
Так, пане Вікторе, важкий вибір. Я бачу ще одну підняту руку і є дійсно цікаве питання у чаті. Чи встигнемо ми?
Про запахи можно? Про запахи, хорошо, добре. Была такая ситуация, позвонил знакомый и сказал, что тут у парня на глазах разорвало его друга, и, в общем, у него стресс очень такой сильный. Попросил просто поговорить. И я с ним просто разговаривала, разговаривала, и как-то мы случайно совершенно дошли. Я же не могу ему дать что-то <laughs> понюхать. Я просто в воспоминаниях своих, вы же говорили, что воспоминания виртуально, они тоже, в принципе, как-то влияют. Да. Вот. И он вспоминал любимые запахи детства, он вспомнил мамины вареники, он вспомнил, как они пахнут, он рассказывал, чем отличаются там вареники с картошкой от того-то, потом, что ему очень нравится вот запах груши, меньше нравится вот запах абрикосы больше. Вот как-то он занурился в воспоминания этих запахов, и как-то он, ну, стал успокаиваться. Так что я думаю, что это вот с запахами очень интересно. Спасибо.
Дякую вам. Так, дякую вам. Це під час психотерапії відбувалося, так? То вашої...
Так.
Отже, останнє питання, давайте так будемо відпочивати. Про тілесний підхід. Скажіть щось про тілесний підхід, який пропонують Шварц, Левін, Колк. Вони взагалі вважають про неефективність праці з когніціями. Я не знаю, чи твердження це чи запитання.
Мені дуже приємно чути таких висококваліфікованих психотерапевтів, які долучилися до нашого семінару. Я не психотерапевт, я патофізіолог, генетик і таке інше. Тобто Я нічого про це не знаю. І мені навіть не соромно <laughs> признаватися в тому, що я про це не знаю. Я фахівець в тому, в чому я фахівець, чому я присвятив там значну частину свого життя. А про це я не знаю, з задоволенням дізнаюся від вас на наступних семінарах ноосфери разом з КАУ чи якось поокремо. Ну, тобто про це треба говорити, шукати щось нове, щось ефективне, і обмінюватися цими знаннями на користь нашим людям.
Дуже дякую спікеру, дуже дякую всім глядачам. А відеозапис ми надішлемо всім на пошти, на які ви реєструвалися. Дякую за те, що були з нами, за цікаві запитання. І до наступних зустрічей, я так думаю.
Дякую за організацію.
Дякую.
Також відправляю своє сердечко.
Дякуємо дуже.
До побачення.
Мирного неба, мирного неба. До побачення.
І смерть москалям. На все добре.
Так, на все добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення, дякую.
До побачення. До побачення.
Дякую.